Хорошо, підемо поманеньку. Правда, одна нога в мене отак вивернулася. А на одній пострибаю, зварю сидяча і, і хорошо. Тепло було, дуже гарно, уютно.
Анна Кравченко – найстарша мешканка центру компактного проживання для переселенців, що у селі Солдатське Тростянецької громади. Тут вона живе близько року. Говорить, в неї є кімната, а їжу готує на кухні. Жінці дев'яносто років. Все життя, каже, прожила у Великій Писарівці, допоки її дім не розбило внаслідок російських обстрілів.
Почала строїтися, десять років, мабуть, строїлася, поки поставила. Отак худобу держала, не доїдала, а щоб копійки збирала, і щоб було де жити. А тепер війна розбила. Нікуди повертатися мені. Надо великий ремонт.
Без оселі залишилася й жителька Попівки Надія Волошенко.
Я вже остання, як бомба полетіла, зірвалася в города. То я вже вивозили мене знайомі. Вертатися нікуди.
Восьмий місяць у гуртожитку перебуває і Раїса Конос. Жінка працювала директором Великописарівської спеціалізованої школи. Заклад у дві тисячі двадцять четвертому знищили російські війська. Про те, що оселитися можна у Солдатському, пані Раїса дізналася з соцмереж.
І думаю, тут і недалеко, і вроді зручності є, тому що, як на мене, вийняти житло я не можу. От п'ять з половиною тисяч пенсія, ми вдвох, аж ніяк. Ми всі ж приїхали хто з чим, без нічого, як вискочили з вибитими зубами. От. То є тут магазини хороші, де можна продукти придбати, готувати.
Раїса каже, що в центрі, аби відволіктися, вона читає газети та книжки з місцевої бібліотеки. Полюбляє проводити час у кімнаті відпочинку.
нуль дев'яносто дев'ять, сто тридцять один, двадцять.
Часто згадує минуле життя.
Поки оце зараз там така стрілянина, ну дехто тут каже, так хочеться поїхати подивитися. Ви знаєте, мені навіть не хочеться поїхати подивитися. Оці переляки, оте все страхіття.
Раїса Конос – одна з сімнадцяти мешканців центру тимчасового перебування. Приміщення закладу розраховане на одночасне проживання двадцяти шести людей, у тому числі сімей з дітьми. Зараз, говорить доглядачка центру Світлана Лук'янова, дітей тут немає.
Були розраховані для сімей з дітьми. Але за счет того, що у нас діток немає, ми і в кімнаті поселили бабусь окремо.
Такий вигляд мають кімнати. Живуть тут по одній-дві людини. Їжу готують на загальній кухні.
У нас два холодильника, є микрохвильовки, електричні плити, водопровід, гаряча і холодна водичка.
Мешканці центру пристосовуються жити на новому місці, говорить Світлана Лук'янова. На кухонному підвіконні жінки вирощують розсаду. А для тих, хто бажає поратися на городі, місцевий житель виділив землю. Тут посадили картоплю та зелень.
В общем, ті, ті, що хочуть, да. Вони ж всі вдома займалися цією справою і скучно їм без цього. Це ж ще ці на віконці помідори, перець, все ми тут будемо висаджувати ще.
Приміщення центру – колишня амбулаторія. У дві тисячі двадцять третьому за кошти Тростянецької міської ради її пристосували для проживання переселенців. Зробили ремонт, встановили опалювальний котел, обладнали кімнати меблями. Майже одразу заселились перші переселенці. Відтоді, каже староста Солдатського старостинського округу, тут жили до півсотні людей.
сімнадцять наших переселенців. Ну, в основному це люди прикордоння, це Великописарівська громада. Вони знайшли тут прихисток, вони знайшли тут турботу. На сьогодні всі переселенці живуть безкоштовно. Ні за які послуги вони не сплачують.
Нині в Солдатському старостинському окрузі живуть близько вісімдесяти переселенців, говорить Антоніна Вискребенцева. Населення самого Солдатського – понад чотириста людей. За словами жінки, в центрі тимчасового перебування вільних місць поки немає.
Воно, можна сказати, воно заповнено, але у нас же є інші переселенці, які проживають або у якихось знайомих, або там від батьків залишились будинки. Ну, якщо потреба буде, то будемо шукати. Це наші переселенці, це в основному.
Діана Крахматова, Світлана Драган та Ольга Ларіонова. Суспільне новини. Сумщина.